Попри війну та пов'язані з нею труднощі, аграрії Покровського району завершили жнива. До складу району входять чотирнадцять територіальних громад.
Багато населених пунктів територіальних громад Покровського району зазнають обстрілів, через які виникають пожежі на полях. Але, не дивлячись на труднощі та виклики сьогодення, наші аграрії виконали свою благородну місію – виростили та зібрали урожай.
Цю збиральну кампанію вони називають спекотною. Через довготривалу повітряну і ґрунтову посуху, майже повну відсутність опадів у весняно-літній період, а саме головне, що сіяти та збирати врожай доводилося поміж обстрілами. Бо зерно не чекатиме, невчасно зібраний врожай призводить до втрат. А їх в цьому році і так вистачає, тому що реалізовувати зерно доводиться за дуже низькими цінами, і тому посівна кампанія стоїть під питанням.
Аграрії району, на жаль, не змогли зібрати сто відсотків посіяного під урожай. Жнива пройшли на території площею шістдесят шість тисяч гектар. Це озимій культурі шістдесят тисяч гектар, що складає сімдесят шість відсотків від посіяного, ярих понад п'ять тисяч гектар, це відповідно вісімдесят п'ять відсотків від посіяного.
Було посіяно під урожай дві тисячі двадцять другого року озимих культур понад сімдесят вісім тисяч гектар, що на десять відсотків менше минулого року. Ярих понад шість тисяч гектар, що на три і п'ять відсотки менше минулого року. Попри всі складнощі, які виникли, аграрії завершили жнива.
Аграріями нашого району намолочено сто вісімдесят п'ять тисяч тонн зерна. Середня урожайність по району озимої пшениці – це тридцять центнерів з гектар, ячменя двадцять дев'ять центнер з гектар, жита двадцять п'ять центнерів з гектару, ярої пшениці тридцять шість центнерів з гектару, ярого ячменя – це тридцять центнерів з гектару. У господарствах району завершено збір озимого ріпаку з понад шістсот гектарів. Середня врожайність склала двадцять один центнер з гектара.
Також є громади, яким попри воєнні дії поблизу не вдалося зібрати весь посіяний врожай.
Внаслідок проведення бойових дій на території району збитки урожаю дві тисячі двадцять другого року склали понад дев'ятнадцять тисяч гектарів. Це Очеретинська, Мар'їнська, Новогродівські територіальні громади.
В умовах військової агресії аграрії Покровського району продовжують невтомно працювати на рідній землі для забезпечення продовольчої безпеки нашої держави та світу. Маємо надію, що наступна посівна кампанія пройде у більш сприятливих умовах.